Її символіка використовувалася жерцями. Темрява – це ваші думки, світло – це ваш дух. Пов'язана з Лемурією, Атлантидою, Єгиптом. Мене звати Luce-Casar. Я провідник у сфери світла і знавець із взаємодії з енергіями тонких планів. Мій канал – канал духовності ери Водолія. Він поза будь-якою релігією. Щиро дякую усім, хто підписується на канал, усім, хто ставить вподобайки і пише коментарі. Щиро дякую за кожен донат для розвитку каналу, за кожен донат як процес гармонійного енергообміну, за наші корисні відео і медитації для вас. Вчора методом ченелінгу мені вдалося познайомитися і поспілкуватися з Архангелом Метатроном. Кілька років тому я була свідком того, як після прямого ефіру з Архангелом Метатроном деяким слухачам зробилося погано. Я знала, що Архангел Метатрон не входить у число архангелів семи променів. Знала, що він єдиний із архангелів, які жили колись на землі. І необережність ченнелера при даному ефірі в роботі з енергіями тонких планів на пару років стала мені засторогою до знайомства з Архангелом Метатроном. Увесь цей час він терпляче чекав на мене і кілька разів знаками запрошував на зустріч через інформацію про квітку життя, давній символ, який означає нескінченність Всесвіту. Квітка життя здавна є найважливішим символом захисту та активації життєвої енергії. Символіка квітки життя присутня в архітектурі різних країн світу. Зокрема, її можна зустріти на стіні мегалітичної будови в Абідосі у Єгипті та в Атлантичному кодексі Леонардо да Вінчі. Метатрон означає початок і кінець, альфу і омегу, народження світла з божественної порожнечі з єдності. Сила Метатрона – це сила любові, яка творить все і живе у всьому.
Метатрон – єдиний із архангелів, який поєднує в собі дві сторони творіння – світло як батька і темряву як матір. Його темна сторона свідчить про людські гріхи, таємні думки людини, які не завжди звернені до Господа. Світла, навпаки, звернена до різних чеснот. Вітаю, Метатроне! Вітаю і тебе. Я довго чекав на тебе. Чому? Я знав, що ти прийдеш до мене. Тобі був потрібен час, власне усвідомлення мене. Ти сторонилася мене відтоді, як довідалася, що мої енергії можуть впливати недобре. Тобі немає чого боятися. Ти світло, ти контактуєш через світло. Мої енергії проявляються темрявою через тих, хто контактує зі мною через астрал. Чому тобі важлива взаємодія зі мною? Я бажав завжди передати тобі правдиву інформацію про себе. Ти маєш донести людям правду, ким я є. Люди багато домислюють самі. У вас дуже добре розвинута фантазія. Метатроне, квітка життя, квітка життя – це місток між землею і Всесвітом, між життям земним і неземним. Квітка життя пов'язана з Лемурією, Атлантидою, Єгиптом. Ти маєш пам'ятати і Атлантиду, і Єгипет. Була вона і в Греції, і в Італії. Що ти маєш на увазі була? Символіка її використовувалася жерцями. Скажи, будь ласка, Метатроне, багато світових течій тебе кваліфікують як найголовнішого серед архангелів. Я просто не такий, як всі. А головнішого за Михаїла немає, він головніший. Я стою окремо, бо в мені поєднується і світло, і темрява. Темрява – це ваші думки, світло – це ваш дух. Що ти хотів би передати людству?
Людство постійно як на терезах, з одного боку світло, з другого темрява. І людство постійно гойдається між темрявою і світлом. Багато тисячоліть перевіз на землі у бік темряви. Ви занадто загонилися, забігалися. У щоденній гонитві ви забули про свою божественність. Ви молитеся розумом, ви йдете до церкви, бо всі йдуть, бо так треба. Що значить для вищих, що значить для вищих сил земні релігії? Релігії – це ваша потреба. Для нас важливо, щоб ви зверталися до нас будь-де, у будь-який момент, з будь-якого місця, де б ви не знаходилися. Щоб ваше звертання йшло від серця, щоб воно було щире. Дякую, Метатроне, за розмову. Запрошую на мої авторські курси «Архангельські промені зцілення» у мою телеграм-спільноту «Мій Всесвіт». Посилання на спільноту знайдете в інформації під відео.